Де навчатись, працювати і коли відпочивати? Хто лікує нас і де? Кожен відповідь знайде. Стільки в світі запитань, стільки різних є завдань. І один закон вказ, Конституції указ. Всі закони, як родина, тут зібрались воєдино. Може, й ти, як підростеш, теж закон туди внесеш. Діти, 28 червня День Конституції України святкується це свято щорічно з 1996 року на честь прийняття Конституції України. Конституція України – це збірник законів нашої держави. Саме Конституція дає нам право жити, навчатися, працювати, відпочивати, лікуватися. Саме в Конституції записані і наші обов'язки. Обов'язок захищати свою батьківщину. Обов'язок берегти природу. Обов'язок виконувати закони Конституції. День Конституції – це єдине державне свято, яке згадується в самій Конституції. Кожен президент складає присягу, поклавши руку на Конституцію України, тим самим зобов'язуючись керувати державою та дотримуватись усіх законів Конституції. Слово «Конституція» означає устрій, будова, постановляти, постійний. Тому збірку законів, які побудовані направлені на конкретні права і обов'язки, називають Конституцією. Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятують від руїни синів і дочок гідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.